Він був тим, хто дарував людям радість. У рідному Кривбасі Олександр Сан Санич був відомим ведучим свят, голосом щастя і сміху. Але коли настав час, він обрав інший шлях. Олександр не просто пішов на війну, він став її частиною, став тим, хто захищав і боровся до останнього подиху.
Виступали разом неодноразово, починаючи ще з КВН, ще за тих часів, коли він був. Потім все це перейшло у стендап. Виступали, сміялись, насолоджувались життям, поки не стала ця клята війна і забрала його в нас.
З початку повномасштабного вторгнення Олександр не залишився осторонь. Він волонтерив, допомагав армії, підтримував переселенців. Але згодом зрозумів, хоче боротися за Україну не лише в тилу. Двічі приходив до військкомату, наполегливо доводячи, що його місце на передовій. І коли рішення було прийнято, долучився до лав Збройних сил, не вагаючись ні на мить.
Це була світла людина. Ви можете бачити, що навіть в складних обставинах він завжди зберігав посмішку, він завжди нас підбадьорював і тримався дуже, дуже міцно. Займався всілякими творчостями. Він був найкращий в світі Святий Миколай для всіх дітей Кривого Рогу.
23 лютого – день, коли мужній воїн не повернувся. Прямий авіаудар – Донеччина. Війна забрала життя Олександра, але не змогла забрати його силу, його мрії, його любов. Він мріяв бути поряд із своїми дітьми. Та тепер вони ростимуть із пам'яттю про батька-героя. 28 лютого місто схилило голову. У секторі героїв проводжали в останню путь воїна 22-ї механізованої бригади. Олександр, псевдо-Тамада, знайшов свій спочинок у секторі почесних поховань, поруч із іншими загиблими героями. Він залишив слід у серцях кожного, хто його знав. Його ім'я живе, його подвиг пам'ятають. Він віддав своє життя, щоб ми жили. Вічна пам'ять герою та співчуття його рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.